Хом'як каже привіт! Сьогодні я буду розповідати про те, що купила собі в травні. І почати я дуже хочу з коробки, яку я отримала буквально ось на днях і все терпіла, не відкривала, це Соната Арома. Я думаю, багато хто знає і замовляє них. Я сама про них дізналась від своїх друзів, зокрема тих, хто фанатіє від Гаррі Поттера. У-у-у. Так, затишних вечорів. Дуже дякую. Я в них приймала участь в розіграші, там у них був такий великий розіграш, де можна було виграти свічки, щось таке, де виграла, замовила собі сама. <laughs> Single and independent просто. О, це, мабуть, вона. Це свічка, яку я хотіла найбільше. А пахне? Ой, блін, яка краса. Сама роздивляюсь, нічого не показую, просто дуже цікаво, дуже гарно прям так виглядає. Ця свічка називається «Портрети Гоґвортсу». Дуже гарно. І тут вона така. Вона важкенька така, такою можна і прибити. Ну, це комусь прийшла геніальна ідея просто таке зробити. Я бачила, в них ще є така портрети Лувру чи щось таке. Але, ну, для фанатів Гаррі Поттера <laughs> саме вона. Все, ставлю кудись на дуже таке видне місце. У мене тут вже є. Я не знаю, правда, чи це від них, чи не від них, але тут такий маленький Гоґвортс стоїть теж. Якби да, там у мене ще є жабка. Тепер буде ще таке. А? Наступна. Це теж Гоґвортс. Ну, от, я вирішила... Пахне. Я вирішила вже, якщо закупатись, то закупатись надовго вперед. От, мені дуже сподобалось, у них якраз так повиходило все. Ну, це більш-менш такі новинки, але я до них так теж приглядувалась. Дуже гарно. Вау. Солідна річ, я скажу. <laughs> Куди його поставити тільки? <laughs> <laughs> Мені просто хочеться сидіти в руках тримати. Ладно, поставлю тут. Так, і... А, це мені поклали в подарунок. Я була дуже незадоволена тим, що в мене вийшла дуже дорога доставка. 140 гривень. Я така, 140 гривень! От, але вийшло, що там було пакування додатково від нової пошти. Але мені поклали в подарунок оцю свічку, я така, все прощаю. От. Це книга монстрів. Я пам'ятаю, мені минулого разу я теж комусь на подарунок замовляла, і я замовила все на подарунок, а собі нічого. От. І вийшло так, що мені тоді поклала якраз свічку, і було що щось мені. Приємно. Теж така гарна штучка.
І парфум. Так, це Luna Lovegood. Мені захотілося на літо чогось такого лимонного, апельсинового, такого фрешового, прям щоб такі були якісь цитрусові нотки. І Luna Lovegood має бути саме така по опису. От. Я ще думала Мародери, бо в них там було якесь таке шампанське, грейпфрут, але вирішила, хай вже буде один. Вони там наче рекомендували теж чекати якусь кількість днів, перш ніж пшикати, щоб воно там все настоялося, все таке, ну але ж треба спробувати, бо так щось не пахне. Опа. Пахне такий, знаєте, лимонад. От як зараз, де багато роблять якісь такі лимонадики з льодом. Щось таке свіженьке. Ну, пахне приємно. Цікаво, як воно ще розкриється більше після днів декількох. Але не знаю, чи я витримаю прям, щоб воно постояло. Ну, запах приємний, мені подобається. Ну, ось такі от. Да, да. Цю посилку я чекала от найбільше. <laughs> Наступне це мені прийшло передзамовлення книги. Відкриваємо. Тут відразу всі! Oh my God! Я думала, тут всього дві великі. Нічого собі. Так. <laughs> Це прийшли мені мої передзамовлення. Це "Місто кісток", "Місто попелу". Це мені на адвент-календар. Такі, о, дуже гарні книжки. Дуже гарні книжки. Хтось пам'ятає, був колись фільм. Одна частина. Я дивилась, мені подобалось. Потім вони її кенселили чогось. Але книжки дуже гарні. Тут нічого не скажу. Ну, відкривати вже не буду. Але кайф. Нічого собі, відразу всі відправили. Зрізи кольорові, така важкеньке таке. Ну, такі хороші книжки. I like it. Так, "Пісня вічних дощів" і "Танець вогняного моря". Теж такі гарні книжки. Вони всі були якраз на знижці, якщо їх було брати таким от дуетом. От, тому я собі вирішила на адвент, прям думаю, ідеально. Мені якби воно не горіло, ці передзамовлення, я все одно їх відкладаю. Ну, тому я почекала, замовила. Непогані були знижки. Це ОРМ. Блін, які гарні книжки. Ой, ну тут уже одна така, excuse me, трішечки відкрита, то відкриваю. А що це таке сталося? <laughs> У. Це прям та. Зріз такий гарний. Нічого собі. Що всередині? Ну, всередині непогано, до речі. Нормальний такий шрифт, не маленький, можна читати спокійно. Да, гарно. О, що таке?
Хороша книжка. Ну, ця запечатана. <laughs> Не бачу ніде ніякої дірочки, щоб за нею захватитись, тому так. Але да, я викладаю собі ці на адвент. Ну, вона дуже гарна. Ще два передзамовлення, які я забрала. Насправді я їх оплатила якби в травні, тому, по суті, я їх купила в травні, але я замовляла їх ще в квітні, і я про них тоді розповідала. Але я вирішила показати їх зараз, тому що багато хто скаржився, що вони не дуже доброї якості, саме ці дві книжки, тому зараз покажу. Це Арістотель і Данте пірнають у води світу. Багато хто казав, що вони там якось не відкриваються чи щось таке. Ну, тугенько, але, в принципі, нормально. Я б не сказала, що тут щось рветься чи щось таке. Зріз у мене просто кольоровий, тобто без якогось малюнку, але нормально. Сама книга теж нормальна. Ну, тобто я б не сказала, що це якась гірша якість, ніж перша частина. У мене вона така ж сама. Ну, тому тут нормально. Багато хто ще скаржився саме на цю книгу, от, бо казали, що тут якийсь такий зріз тьмяний або дуже неякісний. Ну, він в мене трохи зверху тут такий прям, ну, не дуже кольоровий. І я в цю книжку вже відкривала, тому тут видно такі білі риски від сторінок. Але загалом я б не сказала, що це прям така жахлива якість. I don't know. От всередині якби теж випала закладка. Все нормально. Ну так, вони туго якось відкриваються, це правда. Не знаю, чи воно буде якось ламатись, якщо прям відкривати на всю. Але зараз нормально. Можливо, я дуже невибаглива, але це, не знаю. Якось так стало, що якраз ці дві книжки, це передзамовлення, я замовила якраз на фізичний магазин в Києві, що я дуже рідко роблю. І я тоді дуже зраділа, бо подумала, що піду подивлюсь, якщо вони не дуже, то відмовлюсь від них, але вони нормальні. Ну, якби я не розчарувалась. Тобто, коли я їх побачила, така, ну окей, нема претензій. Тому, так, отаке от. Я була в Чернівцях в травні, тому покажу, що я собі привезла з Чернівців. Я набрала подарунки, я зазвичай, коли їздила кудись, теж у нас по Україні, то вже нічого не брала, але так як я їздила сама, от, по-перше, перший магнітик за 50 гривень нарешті знайшла у нас в Україні за нормальну ціну. Так, він дерев'яний, не з якогось там каменю чи з чого вони там його роблять, але все одно, я б не сказала, що це чимось гірше. 50 гривень. Nice. І це три таких значки. Так показати. От, всі різні, бо всі підуть на подарунки. Ну, один мені. Який собі ще не знаю. Можливо, оцей або оцей, якийсь з цих двох. Дуже прикольно. Тут ззаду ще так. Мені подобається. І є ще така, це шоколад з передбаченнями, але я навіть не знала, що це шоколад з передбаченнями. Я думала, це просто шоколад з такими гарними цими. Я зараз розв'яжу, покажу. Він виглядає ось так. Але я брала за те, що там всередині, там просто шоколадки такі файні з різними місцями. От там, наприклад, ось так от. Там, ті передбачення, а взагалі якби ролі не грали, <laughs> що я беру цей шоколад. От, і тут багато такі різні всі. Університет.
Ну, гарно. Шоколад з передбаченням. Ну, буде ще й передбачення. Дуже гарний такий мішечок. Взяла собі, нагребла. Nice. Це чек. Взяла собі шопер. У мене, в принципі, шопери є, якби, ну, але я вирішила, що це такий непоганий сувенір, і він, якби, ну, практичний, можна купити. Але мені сподобалася ця тканина. Не знаю, що це, але мені сподобалось. Вона якась така, написано тут текстиль. Ось такі Чернівці, тут вхід в університет. Дуже гарно, мені подобається. Так, ага. Я собі ще купила чашку. Опа. Вона така, наче і дуже проста, але мені дуже і подобається, тим, що вона така мінімалістична. От, якісь такі місця, які я якраз запам'ятала. Тобто, от, наприклад, тут от університет, це от театр, це ратуша або міська рада, як вона називається, Ольга Кобилянська, це от колісниця, яку я бачила, коли гуляла там у них. Тому, якби, ну, все по факту. <laughs> Я все пам'ятаю. Мені подобається. Така маленька чашечка. Nice. Так, да. Є ще у них такі от листівки, що мені дуже сподобалось. Я вже одну подарувала своїй подрузі Дарині. От, і ще одна теж буде <laughs> на подарунок. І взяла собі ось таку от звичайну листівку теж собі повісити на дошку. Але оце прям, це, мені здається, це геніально просто. Така листівочка з шоколадками. Nice. А ще я з Чернівців собі привезла, якби, а де вона? Оцю книгу. Теж, якби, Ольги Кобилянської. От. Ну, я думала, багато хто бачив, насправді. Вони мені ще дали тут таку закладку тематичну до неї. Безкоштовно, наче, якщо не помиляюсь. Ну, от, така книга, мені вона сподобалась дуже. І до неї я купила собі ще пін. Я просто побачила зовсім випадково, він там лежав. Вони всі там більш-менш такі, от є в них лінійка цих книг, класики. І були ці піни, я така, так, стоп. А це що, по моїй книзі? І вони такі, та. Я кажу, давайте. Дуже гарний. Ну, він і коштує, якби, ну, теж 225 гривень, книжка коштує 340. По суті, різниця 100 гривень між піном і книжкою. Ну, таке вже. Я, якби, може, так і не купляла б, але як сувенір мені сподобалось. Так. Ще я в Чернівцях була як в такому кав'ярні музеї, там дійсно дуже цікаво, і в них були такі от маленькі сувенірні штучки, де має бути кава і чай, тому тут прям все так це серйозно, тому відкриваю. У. А. Так. Гранд кафе. А, це, мабуть, такі можна у них відмітки ставити, чи... Окей. Так. А.
А, тут одне. <laughs> Я думала, тут буде маленька кава і чай. Тут просто нічого не написано. Тобто я тоді просто там стояла в них в цьому, вибирала. В них є такі коробки побільше і коробка поменше. Але мені коробку побільше просто-напросто не було куди брати, куди її класти. Я вирішила, візьму маленьку. Тут, я думала, що тут буде маленький чай і маленька кава. Ну вийшла просто кава якась. От. Ну, окей. <laughs> Да, я ж не пам'ятаю просто, скільки вона там пам'ятала, треба буде ще знайти десь чек. Ну, але окей. Ну, треба буде пробувати каву, якби, ну, тут я не знаю, що сказати. Це не те, що я очікувала, але окей. Можливо, кава дуже смачна, тому якби, ну, не проблема. Ну, як, в принципі, комусь подарувати, теж наче й непогано. Шматочок кави, кусочок такий, брикетик кави. І я буквально ось теж на днях була на книжковому арсеналі, тому купила там декілька книжок і зараз покажу. Першу купила собі Редвол. Взагалі, це була така більш-менш компульсивна покупка, бо, ну, як така ця книга, це не те, що я там спала і бачила, але я в дитинстві бачила цей мультик, от, і мені він дуже подобався. Плюс тут, мені здається, є якісь малюночки чи щось таке, бо тут видно дуже різні такі, різний колір. Тому я думаю, тут точно якісь малюнки. От, ми ще коли там стояли, то мені дівчата, які там працюють, підказали, що це тільки перша частина, а їх там дуже-дуже багато. От, але вони сказали, що там можна першу частину почитати і буде зрозуміло, що буде далі. В принципі, мені буде достатньо цього, можливо, навіть мультик передивлюсь. Мені він, до речі, часто попадається, тому не знаю. Ну, така книжка виглядає норм. Мені дуже сподобалось, тому і вирішила собі взяти. Ще одна книжка Ольги Кобилянської теж купила собі. Захотілося якось її побільше почитати. Я була у неї в музеї, там в Чернівцях дуже цікаво все. Це музей прямо в її будинку, який вона сама купила, тому вирішила якби трішки зануритись в її творчість. От. То, в принципі, можна відкрити, що я її кручу, вам показую так. Я ж її буду читати. Якби. Бо тут теж, мені здається, тут якісь малюночки. О! Ага! Як я і казала, є малюночки. Люблю книги з малюнками. У, як цікаво. Це прям в такому стилі, як обкладинка. Великий шрифт, мені подобається. Можна нормально читати, не щуритись. Така нормальна книжка. Мені подобається. І книга, в принципі, за якою я їхала, ну не стільки книга, скільки її презентація, це «Дипломатична кухня воєнного часу», от від Кулеби Ярославського. Я урвала її, до речі, дешевше, ніж вона насправді є. Вона сама коштує 850 гривень, але в Книголава тоді була знижка, не знижка, а акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Але мені три книжки не треба було, ну куди я буду тягати з собою ті три книжки? І до мене просто я щось стояла, дуже довго там дивилась, не знаю, що я там собі думала, і до мене підійшла якась дівчинка, каже, а ви хочете це купити? Я кажу, хочу. А вона така, а в мене є подруга, ми теж хочемо дві купити, а не хочете, типу, разом, і щоб ми, типу, як за дві заплатили втрьох. Я така, Звичайно, що хочу. От, і ми купили втрьох собі, заплатили як за дві. Непогано, я вважаю. Оце от, ну, коли до мене люди підходять з такими проханнями, пропозиціями, це, будь ласка, <laughs> це дуже добре. Тому от урвала. Мені її підписали так-то. От, да, можу похвастатись трішки. Все є, підпис є, тому так, це моя така от книжка тепер. Там ще якби на цьому фестивалі були такі, якби, як ярмарок такий був, з мерчем всяким. От, тому я там теж собі прикупила декілька штучок. От таку листівку. Дуже мені сподобалось. Такий цікавий стиль. I like it. Там давали якби так безкоштовно всякі штучки, якщо ти щось купляв. Ну, от я тут набрала, я вже дещо там віддала Дарині на подарунок, там листівку і одну закладку, а це якби мені. От. Є така сумна вівця любить читати, мені <laughs> дуже сподобалось. От таку взяла собі по Гаррі Поттеру. І це більш такі, як, не знаю, мотиваційні. От, тут така, ти зможеш все, якщо захочеш. <laughs> Не все так просто. Далі, тут, якщо кожен день робити крок назустріч мрії, рано чи пізно ти дійдеш до неї. Ну, теж такі, не знаю. Вони не дуже дорого коштували, мені здається, це якраз були ті, що по 15 гривень. Ну, от, тому лайк. Ну, такі прикольні. Мені дуже подобаються ці такі малюночки гарні. Дуже так було приємно так роздивлятись, там такі були цілі стенди з купою, купою просто цих закладинок. Я сподіваюся, що от людина, яка це малює, вона теж отримує таке неймовірне задоволення, як я, коли просто тримаю їх в руках. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Діліться, якщо ви щось цікаве купляли в цьому місяці, можливо, теж були на книжковому арсеналі, теж собі щось прикупили. От, так що діліться в коментарях. Ще раз дякую за перегляд. Хом'як каже пока.
Орієнтовно у середу-четвер. Підійде по термінам?
Угу, так, добре.
Дякую. Чекайте нашого дзвінка в день відправки. Ми попередимо.
Все супер, дуже дякую.
Будь ласка, до побачення. Гарного дня.
До побачення навзаєм. Busy. Sorry, very busy. <laughs> Так. Що це? Збили мене, збили робочий муд.